Доброго денечка. Ви гляньте, побувала тільки що в Епіцентрі. Яку я красоту купила. Оцей один вазончик коштує двісті шість гривень. Але він, гляньте, який. Бачите? Зараз поставлю. Отакі о, великі, бачите, о. І ось залишився, поки я приїхала, один колір. Ну, вони получають постійно і записали мій телефон. От, було оце набір із дев'яти сортів, каже. Гляньте, ну, яка красота. Бау. Але в хаті такий дубарняк, занесу туди в спальню. Поставлю на поличку. Гляньте, яка красота. Ой, як я їх люблю. Колись, як я жила в квартирі, у мене був один, він цвів два рази на балконі. На балконі у мене було тепло, цілий утеплений. Цілу зиму були вікна відкриті. І на балконі у мене стояв багато-багато вазонів, а в куточку стояв оцей, такий самий колір, але такий здоровий. Він так аж опадав, то я під нього ставила літрову банку, вроді би, чи півтора літрову, ну банку якусь ставила, не півлітрову, більшу. Ну, вже багато років це пройшло, вже і квартири тої нема, <laughs> і сліду нема. От, і, коротше говоря, а я їх попробую розмножувати. Мені м- моя знайома Люда вже поставила два отаких е, у водичку. То я не знаю, який колір. Вроді би такий самий колір. Буду дивитися по інстаграму, може хто буде виставляв, виставляти. Хочу кожного кольору, який є по три сорти, але хо, по три штуки. Але хочу, щоб були от такої величини. Не такі, от, як продають дівчата в групі. Отакі пальчики. От, хочу великі. Оці. Ще таку штуку купила. Дивіться. Опс. Не дорізала трошки. Захворіло дерево, гляньте, оце так воняє всередині. Прямо смердить. Коротше, поїхала, купила. Три тисячі стоїть. Щось без пару копійок. Отака фірма в Епіцентрі. Я вже купила лампочки ті, що це по інтернету. Опа! О! Потім собі тут посажу квітки на цьому місці. Буду такими кусочками різати, типу для плити, щоб було. Ну, але потім це просто я вам показую. Коротше, я довольна, раденька.
Трошки ще зупиняюся. О, дивіться, яку грубину. <laughs> Бачите, як порізала спеціалістка.